НАБУ і САП спільно з віце-прем'єр-міністром з відновлення України, міністром розвитку громад, територій та інфраструктури України, а також головою Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України реалізували масштабну операцію з викриття чинних народних депутатів України, посадовців та представників бізнесу на наданні неправомірної вигоди. За сприяння в отриманні підрядів, землі та коштів під відбудову топ-посадовцям пропонували гроші, нерухомість та криптовалюту. Наразі задокументовано три епізоди злочинної діяльності. Як встановило слідство, у серпні дві тисячі двадцять третього року народний депутат України, за сумісництвом власник великого будівельного та аграрного бізнесів, звернувся до топ-посадовця Міністерства відновлення з проханням надати його компанії підряди з відбудови інфраструктурних об'єктів на один мільярд гривень. За це пообіцяв винагороду у розмірі три-п'ять відсотків від вартості кожного підряду. Для узгодження подальших домовленостей нардеп також залучив директора компанії. Після надходження п'ятдесяти мільйонів гривень за підряд з відновлення зруйнованого мосту в одному з регіонів України, народний обранець через довірену особу надав топ-посадовцю Державного агентства обіцяний відсоток у сумі сто п'ятдесят тисяч доларів США. Передача неправомірної вигоди відбулася на паркінгу одного зі столичних супермаркетів, а гроші знаходилися у китайській шкатулці. За даними детективів, у серпні дві тисячі двадцять третього року фактичний власник товариства за сприяння керівниці одного з держпідприємств запропонував очільнику Міністерства відновлення неправомірну вигоду у вигляді нерухомості у зведених ним новобудовах загальною площею понад п'ять тисяч двісті квадратних метрів, орієнтовною вартістю понад сто сімдесят мільйонів. За це топ-посадовець мав залишити у силі укладені з товариством угоди щодо будівництва житлового комплексу на земельній ділянці Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України та сприяти їх реалізації. Аби приховати вчинення злочину, нерухомість мали оформити на довірену особу топ-посадовця. На момент викриття злочину детективи та прокурори задокументували оформлення на довірену особу п'ятнадцяти квартир в Києві. Слідством встановлено, що у серпні дві тисячі двадцять третього року народний депутат України, член Комітету з питань антикорупційної політики, звернувся до топ-посадовця Державного агентства відновлення з проханням сприяти виділенню коштів з фонду ліквідації наслідків збройної агресії Р Ф на ремонт підконтрольного йому об'єкта інфраструктури. За це пообіцяв надати неправомірну вигоду у криптовалюті біткоін в еквіваленті п'ятдесят тисяч доларів США. Після виділення коштів з фонду на криптогаманець топ-посадовця надійшов перший транш неправомірної вигоди в еквіваленті десять тисяч доларів США. Це перша в історії антикорупційних органів неправомірна вигода, яку вдалося задокументувати в криптовалюті.
Всього у трьох епізодах підозрюються два чинні народні депутати України, керівниця держпідприємства, власник приватного товариства, директор компанії. Дії осіб кваліфіковано за частиною четвертою статті триста шістдесят дев'ять Кримінального кодексу України. Операція з викриття проходила у співпраці з топ-посадовцями та під контролем детективів Національного бюро і прокурорів спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Слідчі дії стосовно народних обранців проводилися за погодженням та за сприяння Генерального прокурора. Досудове розслідування триває. Встановлюються інші особи, які можуть бути причетні до вчинення викритих протиправних дій.